Багато хто уявляє дрібних хижих динозаврів схожими на ящірок, але відкриття останніх десятиліть змінило наше уявлення. Сьогодні ми розглянемо трьох представників цієї групи – синозавроптерикса, юравенатора та компсогната. Вони були схожими за будовою, але їхні покриви тіла суттєво відрізнялися. Синозавроптерикс – перший динозавр, у якого достовірно виявили пір'я. Його рештки знайшли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в китайській формації Ісянь, вік якої близько ста двадцяти п'яти мільйонів років. Скелет цього динозавра чудово зберігся, а навколо нього видно темні сліди. Це залишки примітивного ниткоподібного пір'я або протопір'їн. Будова синозавроптерикса показує, що це був невеликий, але швидкий хижак. Його видовжений череп, струнке тіло і дуже довгий хвіст робили його чудовим мисливцем. Він мав довжину близько метра і важив трохи більше пів кілограма. Одна із скам'янілостей містила яйця, що свідчить про те, що ця особина була самкою, яка загинула перед відкладанням. Аналіз пігментних клітин меланосом дозволив встановити, що синозавроптерикс мав рудувате забарвлення з темними смугами на хвості. Це перший динозавр, для якого вдалося реконструювати колір. Але чому в синозавроптерикса було пір'я? Перше, воно допомагало йому отримувати тепло, що важливо для активних тварин. По-друге, його забарвлення мало різкий перехід від темної спини до світлого живота. Це так зване контрзатінення. Темна спина зливалася з тінями, а світлий живіт – з фоном неба, що робило його менш помітним для хижаків та здобичі. Синозавроптерикс мешкав у відкритих ландшафтах, на рівнинах або біля водойм, і цей камуфляж йому сильно допомагав. Відомо два види синозавроптерикса – Синозавроптерикс пріма і Синозавроптерикс лінгуаненсіс. Він був описаний у двадцять п'ятому році і мав дещо іншу форму черепа і тіло, що відрізняє його від синозавроптерикса пріма. Юравенатор був знайдений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Німеччині в знаменитих відкладеннях Зольнгофена, що датується ста п'ятдесятьма мільйонами років тому.
Цей динозавр мав довгі ноги, що свідчить про швидкий біг, а його великі очі можуть вказувати на нічний або сутінковий спосіб життя. Але найцікавіше – це його покриви. Дослідження шкіри юравенатора показало, що він мав лусочки, але також і вібрисоподібне пір'я на спині. Це відкриття змінює наше уявлення про еволюцію покривів динозаврів, адже воно вказує на можливий перехідний стан між лускатими і повністю пернатими формами. Компсогнат – один з перших динозаврів, знайдених в Європі. Його рештки були знайдені в Німеччині та Франції. Німецький екземпляр мав довжину близько одного метра, а французький – одного цілого чотирьох десятих метра. Найголовніше питання – чи мав компсогнат пір'я? Дослідження його анатомії показує, що він був ближчим до юравенатора, ніж до синозавроптерикса. Ймовірно, його покриви були адаптовані до теплого та сухого клімату Європи, що могло сприяти збереженню луски. Прямих доказів ні пір'їн, ні луски поки що не знайдено. Компсогнат мешкав в прибережних лісах та рівнинах, полюючи на дрібних хребетних і комах. Синозавроптерикс, юравенатор і компсогнат демонструють, що покриви дрібних целурозаврів були різноманітними – від повного покриття ниткоподібним пір'ям у синозавроптерикса, через змішані покриви юравенатора і можливого лускатого тіла компсогната. Ці знахідки показують складну еволюцію динозаврів. Що ви думаєте, чи міг компсогнат мати пір'я? Напишіть в коментарях.